Округлимо десяткові дроби. Перше завдання у нас потрібно округлити дроби до десятих. 8,263 тисячних приблизно дорівнює, якщо ми округлимо його до десятих, десяті – це двієчка, наступна цифра 6, отже, двієчку треба збільшити на 1. 8,3. 12,4398 десятитисячних також округлимо до десятих. Десяті – це в нас четвірка, трієчка менше, ніж 5, отже, четвірка не змінюється, тобто це приблизно 12,4. Наступне число 0,55112 стотисячних, приблизно округлимо до десятих, п'ятірка позначає десяті, наступна цифра п'ятірка, отже, попередню цифру потрібно збільшити на одиничку, тобто це приблизно 0,6. У другому завданні потрібно округлити до сотих. Маємо 3,274 тисячних, соті – це в нас цифра 7. Наступна цифра четвірка, отже, семірку ми не збільшуємо на одиничку. Тобто це буде приблизно 3,27. Наступне число 11,958 тисячних приблизно дорівнює. Ось це в нас соті, наступна цифра 8, 8 більше, ніж 5, отже, п'ятірку збільшуємо на одиничку. Тобто в нас вийде 11,96. Наступне число 9,097 тисячних приблизно дорівнює. За соті відповідає цифра 9, наступна цифра семірка. Це більше, ніж 5, отже, дев'ятку збільшуємо на одиничку, стає 10, отже, сюди, де нулик, ставиться одиничка, тобто це приблизно дорівнює 9,1. Третє завдання нам потрібно округлити до одиниць. У нас є число 35,24, приблизно дорівнює, ось ця цифра відповідає за одиниці, наступна цифра двієчка, вона менше, ніж 5, отже, цифра 5 не збільшується, тобто це приблизно дорівнює 35. Наступне число 41,096 тисячних приблизно дорівнює, Будемо дивитися. Тут в нас одиничка відповідає за одиниці, наступна цифра нулик, нулик менше, ніж 5, отже, цифра 1 не збільшується, тобто це приблизно дорівнює 41. Наступне число 125,608 тисячних приблизно дорівнює, ось ця цифра відповідає за одиниці, наступна цифра 6, вона більше, ніж п'ятірка, і тому п'ятірка, яка перед цим стоїть, збільшиться на одиничку, тобто це приблизно дорівнює 126 цілих.